З початку військової агресії активізувалась така міжнародна дружба, міжнародні ділові поїздки до нас, як італійців, поляків, чехів, словаків. І дуже мені приємно є про те, що саме зараз в такий період працюють волонтери Чехії, Словаччини. Як правило, на волонтерських засадах вони працюють в першому добровольчому хірургічному шпиталю та Лисецькій комунальній лікарні.
Так, teď можу. Так, можна повертати, не? Так.
Вони перейнялися нашими проблемами. Вони, як Катерина, так і Томаш, кажуть, що ми мали робити, склавши руки і чекати. Ми не бізнесмени, не фінансисти, щоб ми могли фінансово допомогти. А так ми прийшли своїми руками допомогти українцям побороти ту проблему, яка в них виникає. А сьогодні в нас в тилу була проблема якраз саме тими людьми, важкими хворими.
Moja robota тут v Liseckej lékárni je péče o 18 pacientů, který leží тут. Тут děláme každý вівторок, стреду a čtvrt. Každý deň pokúpeme pacienty v duši, líško prebereme, čistú futbolku, čisté štany, až zrobíme, što je potrebno. Dál naša robota je v Brase, to peršia dobrovoľnícka chirurgická lekáreň. Tam robíme každý pondelok, každý ponedelok a každú piatnicu.
На базі нашої клініки в СМТ Лисець утворено перший добровольчий хірургічний шпиталь, який з перших днів надає необхідну хірургічну та терапевтичну допомогу всім, хто постраждав від війни. За весь час ініціативи в хірургічному відділенні вже зроблено більше як 50 досить складних ортопед-травматологічних хірургічних операцій, як для військовослужбовців Національної гвардії, так і для цивільного населення, яке постраждало внаслідок бойових дій. Починаючи з травня, у нас є транскордонна співпраця з волонтерами-медиками з різних країн. Основним десь партнером є Чеська Республіка і організація Pen Humanitarian Action. Також вони десь назва тої місії, яка в нас на постійній основі працює, називається «Операція Киселач». І її засновник Віт Самек, телеведучий з одного з телеканалів міста Прага.
За час з травня по сьогодні у нас вже було близько 20 волонтерів-медиків з різних країн. Це є і Чеська Республіка, і Словаччина, і Норвегія, і десь очікуємо також з Сполучених Штатів Америки лікаря, який теж тут буде працювати. В основному ті спеціалісти, які приїжджають сюди, це є сестринський персонал, власне, медсестри реанімації, санітари, медсестри. Також були анестезіологи, і зараз є анестезіолог зі Словаччини.
So hello, I'm Ondrej. I'm come from Slovakia. I work there as an anesthesiologist in anesthesiology and intensive care department.
Добрий день, я є Ондрей, приїхав сюди зі Словаччини. Я працюю анестезіологом у відділенні невідкладної допомоги.
I knew about this project from Boris. So he had one place in a car and he asked me if I want to join him. So I decided to come help in a BRASS.
Я почув про можливість приїхати в Україну від мого друга Бориса, який сказав про те, що він їде в Україну в один з госпіталів допомагати Україні. І я відразу ж вирішив їхати з ним. Я знав про те, що є місце в машині, і так я приїхав сюди в перший добровольчий хірургічний шпиталь клініка БРАСС.
So nowadays we are working with the patient in a BRASS, trying to help them to recover when they came from a fight.
Сьогодні я працюю в цьому госпіталі, допомагаючи пацієнтам відновлюватися і максимально швидко виздоровіти після тих поранень, які вони отримали.
Yeah. So our motivation was that when we were sitting in Slovakia, we were thinking how we can help Ukrainian people. And in terms of my profession, I decided to join this hospital for a few time.
Щодо мотивації, то коли я сидів у Словаччині, ми всі знаємо про ті події, які відбуваються в Україні, і ми хочемо бути корисні і допомагати також в Україні. І я, як лікар, думав про те, що я би хотів бути тут і також допомагати.
Yeah. So in my point of view, the Slovak people are with Ukrainian, and we hope that you will be successful in this war.
Як громадянин Словаччини, я відчуваю, що Словакія є разом з Україною, і ми, вже будучи тут, я відчуваю, що ви будете мати успіх в цій війні. Я бажаю вам перемоги.
Yeah, because in our point of view, you are fighting also for us.
Тому що з нашої точки зору ви зараз воюєте також і за нас.
So, Слава Україні!
Слава Україні! Крім волонтерів-медиків, які звертаються до нас з бажанням приїхати і допомагати, також звертаються і інші спеціалісти, такі як пожежники чи от просто люди, які готові приїхати і допомагати своєю працею, своїми руками, і от щось допомогти навіть по господарству. І ось сьогодні ви бачите, що команда з Словаччини і також волонтер з Чехії працюють над розчищенням сусідньої ділянки, де буде облаштовуватися паркувальне місце для транспорту працівників і пацієнтів нашого закладу.
Hi, I'm Boris from Slovakia, where I work as a firefighter and a paramedic.
Доброго дня, я є Борис зі Словаччини, де я працював і працюю пожежником і парамедиком.
And when I heard there's an opportunity to come and help in a local hospital,
Коли я почув про таку можливість приїхати в Україну і допомогти місцевому госпіталю,
I took a couple of weeks vacation and came also with a friend who's a doctor.
я взяв відпустку на декілька тижнів і приїхав сюди разом зі своїм другом, він лікар.
Yes, so thank you for the opportunity to come and do something to help.
You're welcome.
Yeah.
Дякую вам за можливість приїхати, бути корисним і бути залученим також до вашої боротьби. Від імені всього колективу першого добровольчого хірургічного шпиталю, від імені пацієнтів хочу висловити думку про те, що постійне спілкування з людьми, які готові з Європи, з далеких країн їхати сюди і допомагати кожен на своєму місці нам в відстоюванні нашої незалежності, дає впевненість в тому, що перемога наша настане швидко і що ми не єдині в цій боротьбі, а з нами цілий світ.
Дякую чеським колегам, словацьким колегам і запрошую їх сьогодні на святкування майбутньої нашої День перемоги.